Друзі, всім привіт! З вами Яшка Рибак, і сьогодні в нас дуже неочікувана рибалка як для моїх підписників, так і для мене. Сьогодні я приїхав, вгадайте куди? На озеро Кадан. Такі красиві краєвиди в нас зранку відкриваються. Сьогодні я на рибалці з Сашком. Сашко, помахай підписникам.
Доброго дня.
І сьогодні, як ви бачите, по кількості снастей у нас коропова рибалка. Зібрав я все, що в мене було, повна сумка всякого лахміття. Дуже давно я сюди не заглядував, понабирав все, що є, будемо розбиратися по ходу. Поки Саня там займається прикормками, взяв один фідер, тому що він в мене один свій уже улюблений Daiwa Black Widow і катушечка Daiwa Ninja. Зараз будемо все розкладати, поки Саня займається прикормками, я займусь фідерами, закормимо точку і будемо починати ловлю. Саня тут чаклує з пеліцами, активатори кльову якісь. Я вон познаходив в себе ще сипухи, додамо трошки. Халібут, стік мікс. Ну, це все, що було у мене.
Сам би їв.
Пахне добрим.
Да.
Тож прекрасно. Це коробочки якісь модні в тебе. У мене таких немає. Із ситечком там все чітко. Так, і сьогодні, що я ще хочу протестувати, це нові кормушки в мене є. Фідерні, так, флет фідерні, де це вони? Десь тут мають бути. Ось такі готові монтажі від Профмонтаж на один гачочок, тридцятиграмові флетфідерні кормушки. І ще ось такі ось нові пупапчики. Різного кольору, різного смаку я набрав. Зараз будемо щось експериментувати. А Саня тут чаклує.
Але сама головна фішка.
О, прикормочка яка.
Да, це ферментована кукурузка. Вона вариться одну годинку, тільки закипає, ми її виключаємо, заливаємо ось в такий, в баклажку в таку десяти-п'ятилітрову. Додаємо трошки, скажи, я скажу, хотів сказати соди. Як воно, дрожжі. Для того, щоб вона потрошку починала скисати. Вона потім страшно воняє, але рибі це подобається.
Не знаю, я не карпятник, це Саня в цьому році щось поїхав короповою кукухою. Ми взагалі спінінгісти. І зараз ми вам покажемо, як можна, нічого не знаючи, просто дивившись відео в Ютубі, навчитись ловити коропа і цілком якісно.
Да, до речі, зараз, зараз дуже багато українського контенту можна подивитись. Наші хлопці, дівчата дуже гарно ловлять коропа. Ми в них постійно щось беремо нове і також пробуємо. Що, погнали?
Поїхали.
Найпростіший варіант на таких невеличких водоймах просто обійти і з того берега закормити місце. Ловити будемо під отими от комишами, під тим берегом. В принципі, він закормлює три точки, дві собі, одну мені. І будемо з них облавлювати. Це найкращий такий варіант, тому що одразу ви прикормлюєте місце і потім займаєтесь уже розкладанням. Рибка поки підходить. І якщо риба там є рядишком десь на точці, вона приходить на корм і кльов починається майже одразу, плюс-мінус. Тобто головне правильно попасти в точку. Ну, місця ми тут знаємо, ми тут уже ловили, тому особо ми не перебираємо точками. Одне місце у нас і зазвичай ми тут ловимо. Зараз Саня там закормлює. Я ось тут розкладаю фідера, свій розклав. Зараз Санькині порозкладаю і будемо вже помаленьку закидати, підбирати наживки, забивати кормушки. Ну, будемо пробувати наловити коропів. Буде цікаво. А Саня, он там він ходить, закормлює мені вже місце. Треба подивитись, куди він кидає, щоб я знав, куди мені закидати. Так, дістаю кормушечки. Саня тут чаклує з пеліцом, додає свої штуки, а я дістав кормушечку. Але щось тут такий. Хоча, в принципі, не дуже той великий гачок. Є в мене ще про запас поводочки ось такі. Тут, напевно, менший гачочок, так? Так, тут гачок трошки менший. Зараз, напевно, візьму цей поводочок від Профмонтаж, перев'яжу на менший гачочок, тому що буду ловити на маленькі пупапчики. І чим менше гачочок, тим краще. Тому зараз перев'яжемо на новий поводочок. Так, друзі, ось такий поводочок був, замінюю на коротший, з меншим гачочком. І знімаю кембрик гумовий. Десь я його дів, а ось був гумовий кембрик, я ними не користуюсь. Вони ні до чого, тільки заважають гачку вільно рухатись. Саня он вже закинув, пищить своїми сигналізаторами, а я в процесі підготовки. Зараз підготую собі кормушечку, щоб класно все було чітко. І будемо чекати. Не звик я до такої рибалки, просто очікування. Хочеться походити. Треба було брати з собою спінінги, воблери.
Можеш ти походити.
Ну, походить то можна, то понятно. І ось так виглядає весь наш готовий монтажик. Зараз прив'яжу його до фідера і заб'ю кормом. До речі, от така, е, як вона називається? Та топталка це?
Топтушка, да. Топталка, топталка.
Топталка, да, від профмонтажу, ось вона вже під виємкою, під попапчик, під бойлік, під щось. Ну, на що ви там ловите? На такий маленький. І тут є виємка, щоб не запутувався гачок. В принципі, зараз будемо пробувати. По наживкам сьогодні у нас є слива, слива, це що? Клубніка. Десь ще одна коробочка була, по-моєму. Ну я думаю, що треба жовте. О, і кисла груша. О, кисла груша, ото якраз воно.
Диви, риба на точку підійшла.
Скаче.
Да.
То просто хто не скаче, той москаль, понял. Короче, я буду пробувати кислу грушу. Зараз оп. Оп. Все готовенько. Який у нас карповий столик з лавочки. Ай, ну, а ти що думав?
Ніщеброди просто.
У мене, бачиш, яка табуретка модна? Ці табуретки вже мільярд лет. Так. Все, зараз це в'яжемо, забиваємо, закидаємо.
Ой-ой-ой.
Що там таке?
Натяжка була.
Не видумуй.
Та чесно тобі кажу.
Так, а зараз руки будуть згадувати, що треба робити. Ну, спочатку пупапчик я взяв кислу грушу такий жовтенько-зеленуватий. Пупапчики теж від Профмонтаж, дуже зручна, кстати, закривашка в них. Щоб кожного разу не закручувати кришкою, можна просто накрити закривашкою. Але так як у нас тут якась суєта постійно, то можна просто уронити на пол його. Так, я вже десь... А, думав, десь дів голку. Такий маленький попапчик. Оп. Тут руки, здається, пам'ятають, що треба робити. Оп. І ось так. Готовенько. Так, спроба номер два. Перше закінчилось невдало. Я трошки не докинув. А може й не трошки.
Саня мені рекомендує закліпсуватись, але я не хочу. В короповій рибалці кліпсуватись це треба привчати себе, закидати точно. Але якщо я зараз не попаду, то я вже закліпсуюсь точно.
Боже, дай Бог, щоб тебе не чули карпятники і не дивились твої відео.
Мої відео дивляться пацани з села, такі як і я,
А це правильно.
які десь нарішали собі фідера, купили дві кормушки, пачку прикормки і пішли на рибалку.
Тут я згоден з тобою. Це нормально все. Це по-нашому, по-пацанськи, да?
Чітко, почти, але можна було трохи правіше. Ну, постой, там подивимося.
Нормально.
Ну. Перша риба пішла. Саня когось волочить.
А дай підсак сюди.
Ти сам заведеш?
Ну, звідси давай ти просто не зайдеш, а може і зайдеш, не знаю.
Щас, бо в мене тут і камери.
Або щось дуже гарне, або...
Опа! Дома.
Мене підемо ззаді. А знаєш, що спрацювало?
Клубнічний бойл, я вже бачу.
Ні, бойл то клубнічний і доволі об'ємно, об'ємний. А цей чеснок, сільська прикормка. <laughs> Сільська чесникова сипуха.
Сільська чесникова прикормка. О,
Це по-нашому, да? Тримай, зараз я відчіплю.
спасай карася.
Надо було брати другий підсак, бачиш? О, він звільнився. Малесенький
Оце красота.
дзеркальний коробчик. Все.
Що, рибку ми відпускаємо сьогодні?
Звичайно, хай пливе.
Я такий сьогодні, я як оператор сюди приїхав.
За папою, за мамою.
То значить, зараз піде толк. О, пошуршав. Все, початок є. Залишилось тільки мені рибу потримати.
Не одну.
Ну, я собі намішав нової прикормочки. Саня ловить на чесничок, а я щось вірю в солодке. Вирішив спробувати. Тут тигровий горіх, сливка, клубніка. Тигровий горіх і сливка — це пелець і клубнічна сипушка, карпрошна якась флет-методна. Яка у мене, ну, дуже давно, я навіть не знаю, є вони зараз в продажі, немає. А, пельчики це сісібейці.
А сипушка карпрошна. Я вже не пам'ятаю, ну досить давно. Це два роки вона лежала просто в мене. Але замішав, має спрацювати. Так і залишив кислу грушу, але може буду щось експериментувати. Побачимо по кльову. Перший коробчик вже є. Треба ловити далі. Але що тут ловити, тут треба чекати. Я оце не люблю такого. Це не моя фішка. Хоча, якби в мене тут було їх штук вісім отако розкинуть, то можна було постійно щось робити, перекидати їх. А так, поки, поки чекаємо.
Зараз переплете все.
О! Сидить.
Ні, гарненький, так?
Уж. Я оце кайфую, оце от фідера, я тобі кажу просто. Фідери — це тема капець.
Диви, як круто він вийшов, він не перецепив цей другий.
Ну він поверху з над ним пройшов.
А перейди сюди, тут е, ця довжина дозволить перейти. Перейди сюди, там кращий берег, да.
Через верх?
І туди ми спокійно візьмемо.
Да, я щас замотаю. Та він на поверху йде вже.
Ні, ти не замотаєш, він зараз відцепиться. Це поверху на нашій льоски там він висить.
Але невеликий. Спочатку здавався більшим.
Та не поспішає, то він. Ну да, тут восьмерочка стояв. Бойлік.
Як давить, особливо під берегом.
Мушка, покажись нам.
А ну, засунь підсак в воду, я його закину. А може й не закину.
Там гарний коропець.
Гарний?
Ну, не гарний. До двох. Здавався відразу, що таке нічого.
О! Дома.
Але приємні, дзеркальні такі, да?
Ні, це такий під кіло, я думаю, десь. А клювало на той взагалі.
Холодочок.
О!
Так, розбирайся, то я тут відпочиваю.
Красота! На свій фідер не спіймав, зато на сусідський завжди все працює. Такий маленький попапчик. І отакий коробчик. Я думаю, десь півтора в ньому. Не більше. Але треба зробити фотографію, я думаю. Поки з таким маленьким буде більше і зробимо з більшим. Коробчик пливе додомцю. Ох, красота. Так, все, пішов. Це я свій так перезабивав кормачок і не встиг. Ладно, вже і я рибку потримав, але не на свій фідер, я ж кажу. Щось в мене з моїм не складається поки. Зараз руки витрем, перезаб'ємо і будемо ловити далі.
О, пішла двіжуха. Є?
Ні. Прикинь.
Не встигли.
Він пішов в нашу сторону і не засікся знову. Надо було не поспішати.
Да, але покльовочка була добра. Так, друзі, Саня тут замішав ще підкормим точку, кукурузки, прикормки тут всього на купі. А я тут намішав в кормушку, буду забивати різний пелець. Тут в мене і сипуха, і пелець Monster Crab, і тигровий горіх. Я намішав тут всього різного. Думаю, має спрацювати. Саня пішов прикормлювати точку. В принципі, кльово, це в мене було одне опускання на мій фідер. І там була одна покльовочка, яку ми прозівали. І щось стало глуховато. Тому, якщо не клює, потрібно годувати. От я вважаю, карпова рибалка, що якщо не клює, треба кормитись. Кормишся і тоді ловиш. Короп любить поїсти, навіть не поїсти, я б сказав би пожерти просто. Йому треба побільше калорій, побільше їсти. А я, в свою чергу, тут замішаю пелець. Не знаю, у мене ще є щось попапи, у мене не дуже працюють. Є ще вафтерси ось такі. Думаю, спробувати на вафтерс. В принципі, плюс-мінус те саме, але, можливо, якусь роль буде грати. Тому що кльов от стих. Зараз у нас ми приїхали десь о сьомій, поки комендантська година, поки туди-сюди, поки зібралися. Зараз близько десятої, нам потрібно ще поймати хоча б парочку таких коробчиків. Але ще я вам скажу, що якщо годувати, рибка підходить на точку і досить великого розміру. Головне, щоб правильно була настроєна снасть, і тоді піде тяга. Поки тихо, можливо, ми пообідаємо зараз, але будемо чекати. Я хочу дочекатись сьогодні свого коропа на свій фідер, на свою оснасточку, і все буде чітко. Кльов зійшов на нуль. Взагалі, не, не один фідерок не хоче, навіть легенького пімку немає. Просто повна тиша. І все вже закормлено, і замішано, і надіто, і наживлено, все чітко, але щось нічого не працює. Напевно, будемо обідати. Зараз Саня поїхав в магазин. Зараз щось ми підобідаємо, і я думаю, поїмо ми і почне їсти карп.
Як там Віталій Рекламич казав, трусіть холодильники. У нас сьогодні така холостяцька кухня. Саня з'їздив в магазин. Колбаска, бутербродики. Все шикарно. Зараз ми поїмо, як я казав, і карп почне їсти. Ми трошки поїли. І пішла їсти рибка. Ох, як давить. Покльовка вже нарешті на мій фідер. На ту мою чудо-прикормку, яку я там замішав. На попапчик, я не пам'ятаю який, здається, сливовий. Від профмонтажа.
Давай краще трошки швидше сюди, бо він зараз зайде в коряги.
Та він там крепкий якийсь. Прям крепкий-крепкий. Давить дуже добре. Прям дуже-дуже добре давить. Десь він тут уже під кущами десь. Тільки не в корчі. Головне не пустити його в корчі.
Кіт здавився.
<laughs> О, вийшов з корчів.
Чого? Пельця, пельця наївся, походу.
О, як добре давить. Хороший.
Ой, там гарненька риба. Там трьошка є.
Да, дочека... До... Дочекався я його нарешті.
Гарний, ой, гарний.
О, який красунчик. Чекав, чекав я його, чекав, чекав. Ух ти. Під берегом вони особливо дають життя. Опа! Вдома.
Ой, гарненький взагалі. Ой-ой-ой.
Нарешті ми його дочекалися. Фух. А я думаю, що не клює на мою.
Красень. Красень. Бо там велика риба стояла.
О, це хороший.
Так. Обережно надо з ним.
Кормушка десь полетіла. О, красунчик. Сливовий попапчик спрацював від профмонтажу. Ну, мені кажеться, в ньому за три.
Може бути.
Дуже добра рибка. Оп. Так, обережненько, обережненько.
Потрібно купити мат.
Да, обов'язково відразу. І підсак.
<laughs> І підсак, і мат. Але в мене аж руки трусяться. Оце дочекався. І саме дивне, що не клює зараз взагалі. І отакий красунчик. Та ти що? Оце ракета, оце я розумію.
Тримай, тримай. Давай.
Оце я його дочекався.
Будемо його швидше відпускати.
Да, така рибка повинна жити. Не будемо його мучити. Фух. Намішав, намішав. Такий паровоз пішов. Так. Пливи. О, оце я розумію риба. А не ті тузики. Оце я прям кайфанув.
А я думав, там, ну, максимум два кілограми.
Ось такий от пупапчик спрацював. Слива вісім міліметрів. Приніс таку приємну, досить приємну рибку. Але реально я відвик ловити коропа, і це мені як, як в новинку, можна сказати. Зараз заб'ємо все. Ну, але я думаю, кстати, поводочок, оцей восьмисантиметровий, відпрацював гачочок, все на затягнутому фрикціоні. <clears throat> Ніде нічого не розігнулось, нічого, все, все з ним чітко. Тому зараз перезабиваємо і знову чітко влучаємо в ціль. Головне правильно закинути на точку. І тоді буде результат. Саня там поперекидав свої. Зараз і я перекину. Але вже десь скільки? Близько дванадцятої, напевно.
Да.
Кілька годин була абсолютна тиша, але так дуже вчасно він клюнув. Ми якраз поїли, посиділи, поговорили і покльовочка. Так що зараз, я думаю, коробчик почне, почне від'їдатися. Так, забиваємо ось цю красу. Попапчик, тельчик. Ну, фідер дуже довго стояв, більше години точно. І дочекався свого часу. Так. Робимо конфетку. О, яка краса! І ось на таку красу клюють такі браві коробчики. Зараз головне покласти чітко в ціль кормушечку. В ту ціль, яку ми загодували.
Пищить. Але то, можливо, від вітру. Недольот. Так, тепер прийшла моя черга заготовувати, загодовувати місцинку. Перейшов і я на цей бік. Залишилось трішки кукурузи. Ще десь близько годинки ми посидимо. І будемо помаленьку завершувати нашу рибалку, тому що кльов сходить на нуль, риби немає, навіть рідкі покльовки і ті припинилися. Ми зараз загодуємо тут точку. Можливо, я перекину, можливо, не буду перекидати вже. Не знаю. Опа. Все, корм закінчився. Ще годинку ловимо і їдемо додому. У нас тут тиша. Прийшов час помаленьку завершувати рибалку. Буду я складати свій фідер. Відловив сьогодні вже легендарним для себе фідером Daiwa Black Widow до ста п'ятдесяти грам, катушечка ніндзя шеститисячна і ліска також ніндзя. Я не знаю, чи є вони в продажі, вона намотана ще два роки тому. Але, як бачите, карпа під четвірку витримує спокійно. Далі. По прикормці я розказував, це тут різного намішано. Попапчики спрацювали добре, клубніка і слива. От полуниця і слива. Оце добре відпрацювало, що в мене, що в Сашка, тобто були покльовки, були рибки. Від профмонтажу відпрацювали. І кормушка, от в заводському використанні нічого не змінював, просто змінив поводочок на десь тут він був. На коротший трошки. Ось такий поводочок я ставив, вісім сантиметрів, восьмий крючок. Трошки менший гачок, ніж тут, і трошки коротший поводок, ніж тут. А в принципі все без змін. Будемо помаленьку закруглятись. І сьогодні відловив на чудовому озері, на якому давно вже не був, це озеро Кадан. Ще нічого не складав, але хай ще постоїть. Зараз помаленьку все зберусь, віднесу до машини і фідера в останню чергу. І ось таке прекрасне озеро. Але розбушувався вітер, вже жарко, як бачите, я вже зняв костюм свій в шортах, в футболці, і реально жарко. Дві години дня, І тиша, абсолютна тиша, просто штіль. Але красиво, тихо, ні людей, нікого немає. В принципі, прикольно. Я думаю, ще половимо ми тут в цьому році коропа, але не знаю коли. Якщо вам було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал. Всі товари, які були в цьому ролику, будуть по посиланні в описі під відеороликом. А з вами був Яшка Рибак. Всім пока-пока.